Дебют гандболістів. У ДЮСШ №1 відбулося чергове завершення шкільної ліги. Сьогодні тут провели змагання із гандболу серед гравців різних шкіл.
В минулому році ми фактично шкільні ліги відновили, провели в зовсім іншому форматі, мали дійсно фактично 11 видів спорту. І мені особисто було дуже прикро, що серед всіх тих видів спорту в минулому році не було гандболу. Ну і коли ми вже планували графік проведення шкільної ліги в цьому році, я особисто наполягав на тому, щоб гандбол був обов'язково.
Основна мета шкільної ліги – зацікавити якомога більше дітей різними видами спорту. Ба більше, такий формат змагань відкриває перед учасниками можливість для розвитку та переходу на професійний рівень у спорті.
Приємно, що в нас гандбол почав відновлюватись на шкільному рівні. Більше 100 учасників, хлопців і дівчат, взяли участь. Ну і знову ж таки, спілкуючись з тренерами, почув, що є багато хороших перспективних дітей, яким пропонуватимуть професійно займатися в секціях і яких долучатимуть, можливо, і до професійного заняття гандболом.
Церемонія нагородження стала не лише визнанням здобутків, але й символом підтримки молодого покоління спортсменів та їх тренерів.
Хочу сказати, що ця перемога була нами заслужена. Ми билися до кінця. Хочу подякувати нашим суперникам. У нас була гарна битва за цей кубок, але перемогли сильніші.
Для такого виду спорту важлива не лише сила, витривалість та швидкість, а й конкурентне мислення та логіка.
Ігри були ніби легкими, але в деяких моментах були дуже напруженими. Для мене це дуже велика нагорода, дуже велика пошана, тому що це моя перша на таких іграх, і я дуже рада, що отримала її я, тому що в мене була доволі, доволі хороша конкуренція.
Шкільна ліга заохочує молодь займатися спортом, а ще формує сильну та здорову націю. Емоції боротьби, гідна конкуренція та заслужені перемоги залишаються яскравими спогадами для усіх учасників.
Більше дякую вам, тому що завдяки вам, насамперед всім учасникам, хто взяв участь цього року в шкільній лігі з гандболу, вона і відбулася. Ви можете пишатися собою, ми вами точно пишаємось, ви великі молодці за те, що займаєтеся гандболом, за те, що займаєтеся спортом, за те, що займаєтеся фізичною культурою. Це треба робити завжди, тому що сильну націю, сильну державу може побудувати тільки здорова нація.
Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал.